Щодо Росії, це теж така особливість. Влада дуже часто біля себе тримала якихось таких людей. Маємо медійні різні скандали, якісь там штуки навколо цього, там відьм Путіна, там чи шаманів Путіна, ці ж самі криваві ванни з крові оленя, тобто хтось прив'язується там до персони Шойгу, як його хорошого друга, він як тувинець, який там теж, зрозуміло, виростав в цьому середовищі. Навіть зараз, наприклад, теж відомий там менеджер, там топ-менеджер Лукойла помер під час шаманського ритуалу. Там теж він так само облизував цих ядовитих отруйних жабок. Ось, але з іншого боку, це теж такий момент, те, що медійно ми маємо, але наскільки чи це не працювало там, наприклад, якесь ФСБ, і просто знаючи його там любов до подібних практик, просто так зробило, що він там, ну, наче помер, типу, така дійсність нашого сусіда.